Вітаю! Держава вирішила повернутись обличчям до української демографічної проблеми. А демографічна проблема полягає в тому, що народжуваність суттєво падає, жінки дітородного віку виїжджають, чоловіки гинуть. І це халепа. Насправді Україна так просідає в народжуваності і в кількості населення, як не просідала ніколи. І Україна, українська влада так довго тягнула з ну, тим, щоб якимось чином сприяти народжуваності, що виникало взагалі питання в адекватності міністрів, які за це відповідали. Тобто в державі навіть ніхто не піднімав питання, що може ми якось будемо сприяти народжуваність. І ось, будь ласка, 50 тисяч гривень за народження дитини. Верховна Рада підтримала законопроект у першому читанні. Тобто Верховна Рада ще буде думати. Оце коли інколи ми критикуємо європейську там бюрократію, як у них все довго. І наші, до речі, чиновники також критикують. Кажуть, от що не можна швидше там повирішувати. Ребята, так ви ж теж еле-еле душа в тілі. Це важливі питання. Фактично у нас ми змушені воювати, і при загибелі воїна сім'я отримує компенсацію. Ну, інколи це досягає 15 мільйонів гривень. При цьому за народження ми ще думаємо давати 50 тисяч. Ще думаємо давати. Ну, що пропонується? Я думаю, що проголосують. Я просто не розумію, чому так довго тягнулося. Що пропонується? Допологова допомога вагітним жінкам, які не застраховані в системі соцстраху. Пропонується встановити на рівні 7 тисяч гривень щомісяця на одну дитину. Це допологова допомога. Одноразова виплата при народженні дитини 50 тисяч гривень. Допомога по догляду за дитиною до 1 року отримуватиме один з батьків, опікун, бабуся, дідусь або інший родич, що доглядає за дитиною. Запропонована сума 7 тисяч гривень щомісяця, але точний розмір встановить Кабмін. Далі, програма «Є-ясла» – це допомога на догляд за дитиною від 1 до 3 років, якщо один із батьків працює. Розмір також визначатиметься урядом, поки що не проговорили. Ну і пакунок малюка буде, зберігається як одноразова натуральна допомога. Отут у мене виникає питання, просте питання. Як ви думаєте, скільки наші чиновники Які отак народили вчора, а завтра вже на роботі. Або в четвер народили, а в понеділок вони вже на роботі. Бо місце не хочуть втратити, ну, ви ж розумієте. Ой, вони турбуються про нас, а без них ми ніяк. Так от, як ви думаєте, скільки люди, які ось приймають оці всі рішення, сидять у Верховній Раді, реально щоки надувають, думають про 7 тисяч гривень, про 50 тисяч гривень на місяць, одноразово, а 7 тисяч гривень на місяць. Як ви думаєте, скільки вони витрачають на нянічок, гувернанток, вихователів, їжу, одяг, матеріальні умови, безпеку і так далі дітей своїх? От як ви думаєте, скільки обходиться середньому чиновнику такому, ну або там людям, які, ну вони всі бізнеси мали в 90-ті роки. Це вони не зараз розграбували країну, вони в 90-ті роки на базарі трусами торгували, і тому вони мають свої мільйони сьогодні. Так от, як ви думаєте, скільки у них іде коштів на одну дитину? От як ви думаєте? А потім ще елітний дитячий садочок, елітна школа, елітні ліцеї за кордоном, там подорожі і так далі. Карманні гроші, автомобільчики, щоб у них там з 18 років, щоб у нього там остання модель Порша була і так далі. Як ви думаєте, скільки у них бабла йде? Я інакше спитаю, скільки це разів по 7 тисяч гривень? Ну, далі нічого не буду коментувати. Просто подумайте над тим, який цинізм насправді відбувається навіть в стінах Верховної Ради. Це там сидять народні депутати, народні, які, по ідеї, народ повинні знати, які пропонують людям по 7 тисяч гривень в місяць за дитину в умовах абсолютної демографічної кризи і ями. 7 тисяч гривень. 50 тисяч при народженні. 1000 євро. О, козацький вам лайк. 1000 євро, ребята, я вам просто скажу по секрету. Середня нянечка у таких людей це 2-3 тисячі євро на місяць. Нянечка. І вона не одна. У таких людей нянечок дві. Мінімум дві. Тільки на гувернанток, на нянечок іде десь 5 тисяч євро. Бо вони ще ж нянечки там з англійською мовою, там спеціально навчені. Ви все зрозуміли? Ви на їх фоні просто ніщеброди, просто хмаринка, нічого не значить. І вони сидять у Верховній Раді і думають про те, що вони ще вас і збагатили, знаєте. Нема слів.